Ульянка, хто дідуся не впізнає?
Баба.
А чо...
Баба діда не впізнає.
А чому вона його не впізнає?
Бо я його накрасив.
Ага. І який дід буде?
Саме.
Так?
А губи потім накрасив.
Дід попав у салон краси, зайчику, так?
Що?
Дідусь попав у салон краси?
Що?
Со?
Куди? Куди? Не так?
Діду губки надуйте. Покажи, як дідусь треба зробити губками.
Він вже не стоїть.
Ні? А який?
Він вже молодий.
Супер.